Аванс за лютий, виплачений тринадцятого травня, так розраховується з працівниками прилуцького заводу «Білкозин». На решту виплат немає грошей. На останній зустрічі з трудовим колективом ще десять днів тому власник заводу вже нічого не обіцяв.
Підприємство стоїть і підприємство буде ліквідовуватися, так сказав власник на останній нашій зустрічі.
Про проблеми «Білкозину» не чув хіба що глухий. Колись одне з найбільших підприємств Радянського Союзу з двадцятого лютого не працює. Невиплата зарплати, а це більше двадцяти двох мільйонів гривень, залишається болючим питанням для п'ятсот тридцяти п'яти працівників. Їх кількість за місяці поточного року зменшилась на сімдесят чоловік. Мітинг під гаслом «Не дати порізати підприємство на металобрухт» відбувся у вівторок, двадцять першого червня, під адмінбудівлею заводу. Спроби привернути увагу президента України, прем'єр-міністра, уряду до проблем заводу, як зазначив Володимир Мазуренко, голова первинної профспілкової організації відкритого акціонерного товариства «Завод «Білкозин», успіхом не увінчалися. Валентин Наливайченко, лідер політради нашої України, лідер громадської ініціативи «Оновлення країни» та його команда взяли на себе відповідальність за порятунок єдиного в Україні підприємства з виробництва білкової ковбасної оболонки.
Проблему Білкозину треба вирішувати тільки конкретними діями, діючи, знаючи законодавство і розуміючи, насамперед захищаючи людей, тобто працівників заводу і членів їх сімей.
Захоплення російськими бізнесовими колами українського ринку Валентин Наливайченко назвав фактичним впровадженням рабства. Люди працюють за копійки, а з часом підприємство узагалі припиняє свою діяльність. Зустріч з власником, який грубо порушує угоду, у такій ситуації не є необхідною, адже вимагає нового рівня.
Нам з власником, чесно кажучи, нема чого і робити, нема про що говорити. З ним має говорити зараз прокуратура, з ним має говорити керівництво уряду з точки зору того, якщо людина не виконала угоду, на розірвання угоди і на повернення підприємства. Ось яке наше спілкування з власником. Умовляти, він з колективом не зустрічається, боїться вийти до людей, сьогодні його немає. Більше того, це зобов'язання власника заводу надавати і правову, і фінансову допомогу власним працівникам.
Вимога про порушення кримінальної справи Генеральною прокуратурою проти власників стосовно невиплати заробітної плати і в рамках цієї справи невідкладні арешти рахунків і майна так званих власників, і за цей рахунок відшкодування і виплата соціальних платежів – це перший дієвий юридичний і соціальний крок, який повинен бути зроблений на захист «Білкозину», переконаний Валентин Наливайченко. Угода між так званим інвестором і трудовим колективом набула абстрактних рис. Інвестор свої зобов'язання не виконує.
А це означає, що центральний уряд, фонд держмайна та інші центральні органи мають зараз вжити заходів для того, щоб повернути підприємство державі. Повернути підприємство працівникам.
В тому числі, чи можливо участь тепер вже співробітників заводу, заводу в акціонуванні підприємства і, власне, в управлінні підприємством.
Негайне державне сприяння надходженню замовлень на підприємство і відновлення виробничого циклу – таке радили працівники заводу. Підприємство єдине на всю Україну, а відтак проблем зі збутом продукції у нього немає. Штучно створені умови простою виробництва – результат спрямованої на знищення політики. Тому розірвання угоди з інвестором в судовому порядку і повернення заводу у фонд держмайна – один із варіантів розвитку подій. Іншої протидії знищенню підприємства знайти важко.
Ми сьогодні, за результатами цієї зустрічі з людьми, збираємо заяви, і з завтрашнього дня наші вимоги і зустрічі з керівництвом уряду, з прем'єр-міністром, з генеральним прокурором будуть саме на це і спрямовані.
З керівництвом профспілки заводу залишились працювати юристи, щоб допомогти людям в оформленні необхідної документації. Вже за місяць Валентин Наливайченко пообіцяв повернутися на Білкозин з першими результатами.